Є маленькі компанії, які, власне кажучи, дуже вдало використовують приклади сталого агровиробництва, так і великі. Власне кажучи, маленькі компанії на двох тисячах гектарів мають двісті працівників, сад, і в них все дуже добре виходить. І, власне кажучи, в них основною технологією виробництва обробітку ґрунту є стріп-тіл. І в них, в принципі, на, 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 скажімо, на промислових культурах, зокрема на ріпаку, власне кажучи, вони кажуть, що в їхньому регіоні раніше не було можливості отримувати гарантованих сходів, гарантованих результатів по перезимівлі ріпаку. На сьогоднішній день дана технологія є унікальною і безальтернативною для вирощування цієї культури. Крім того, це значна економія коштів, як в обробітку ґрунту, затрат пального, так і добрив. Крім того, надзвичайно важлива річ є, якщо ми порівняємо це з великими агрохолдингами, аналогічно є великі компанії, які використовують ту ж саму технологію, але вони ставлять трошки інші кей пі ай, і в таких компаніях ми можемо зустрічати, коли на тисячі гектарів працює не більше десяти людей виробничого персоналу. З одного боку, ми можемо казати, що це зло, це не добре, з іншого боку, це економ, ну, скажімо, економіка масштабу і, власне кажучи, виграш в інтенсифікації, в інтенсивному виробництві. Але варто розуміти, що в такі критичні моменти, які ми маємо на сьогоднішній день під час військового часу, найбільш стабільними, найбільш сталими компаніями є компанії середнього розміру, які мають значний рівень диверсифікації як виробничих, скажімо, напрямків, в яких є тваринництво, в яких є навіть там два-три ставки, в яких є переробка якихось круп і так далі, і так далі. То, власне кажучи, ці компанії є найбільш сталими, в них середня кількість залучених, залученого персоналу, і вони досить сильно інвестують, тому що в них є непоганий доступ до капіталу, вони інвестують в свою логістичну інфраструктуру, свою сталість своєї моделі, як з економічної точки зору, так і з агрономічної. Власне кажучи, якраз компанії середнього розміру ви побачите в тих самих репортажах агроекспедиції, Микола завтра про це трошки розкаже, є найбільш сталими представниками галузі на сьогоднішній день. Вони найпростіше пережили кризу першого року війни, вони декларують і показ демонструють найкращі результати, вони найменш залежні від зовнішнього, скажімо, постачання коштів і, власне кажучи, навіть допомагають слабшим, меншим фермерам. Крім того, в зв'язку з тим, що великі компанії, скажімо, мають трошки важчі управлінські механізми і не такі повороткі, то, власне кажучи, власники земельних паїв навіть подивляються в сторону середніх і навіть іноді малих агрокомпаній. Це також є чудовим прикладом того, що, власне кажучи, сталість виробничих процесів, скажімо, плановість отриманих результатів, власне кажучи, покращення земельних ресурсів як капіталу власників паїв є досить великим заохочувальним фактором для того, щоб фермери розвивали і інвестували в, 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 скажімо, в стале агровиробництво. І, скажімо так, як підсумовуючи мою доповідь, що це є досить визначальним фактором для прийняття рішення в плані співпраці фінансових інститутів з клієнтами, тому що якщо компанія розуміє, що вона хоче, яким, якими саме механізмами вона того буде досягати, яка в нього в неї є дорожня карта і хто є наш її кінцевим споживачем, власне кажучи, це є надзвичайно цікавий і привабливий клієнт для, для будь-якого банку. Крім того, коли фермер розуміє, коли, кому, за які гроші він буде продавати свою продукцію, не буде чекати там тиждень, два, п'ять на кордоні а, в колійці з а, тих самих зерновозів, то, власне кажучи, такі клієнти надзвичайно цікавими і привабливими, знову ж повторюсь. Відповідно, якщо у вас є питання, буду вдячний за, за них, дам відповідь, спробую дати відповідь. І плюс хотілося б організаторам все ж таки, щоб вони включили те коротке відео щодо а, стану ґрунту, а, скажімо, на півночі, по посушливій півночі Одеської області, там, де, в принципі, більше місяця не було дощу. Дуже цікавий приклад. А, ну, він того вартує, і, власне кажучи, це якраз фермер дуже-дуже невеликого розміру, але який стабільно і системно інвестував в свій розвиток. На цьому буду дякувати. Якщо у вас є питання, залюбки відповім.
А ви можете підказати, яке відео? Бо там в папці шість відео, вони не підписані. Можете якось конкретизувати, тому що, ну, нам важко розібратися в них.
Ох, я просто присилав відео Богдану на WhatsApp, там буквально воно триває п'ятнадцять-двадцять секунд, коли я просто беру рукою, скажімо, бачите, да?
Це все ваше.
Пане Василю, добрий день.
Добрий день.
Ви постійно <clears throat> казали, там невеличкі фермери до тисячі гектарів, невеличкі фермери. Ну, я все ж таки хочу сказати, що це величкі фермери. І якраз різниця в тому, ну, наприклад, в порівнянні з європейським фермером, що там за, зачасту ці землі, вони у власності. У нас все ж таки, якщо у фермера тисячу гектарів землі, то, скоріш за все, більше з них орендована. То моє питання таке, е, які особливості впровадження цих енергозберігаючих технологій е, на орендованих землях з невеликими строками договорів, там сім-десять років? Чи як це, от, як це в житті відбувається? Дякую.
Дивіться, дуже, звичайно, не можна сказати, що всі фермери однакові і всіх треба рівняти під одний, під одний якийсь стандарт. Але, власне кажучи, я озвучував про те, що сталі підходи до агровиробництва, покращення структури ґрунту, те, що має бути на відео, да, підвищення гумусу, внесення органіки, біопрепаратів і так далі, і так далі. Власне кажучи, кожен власник землі, який здає в оренду, в оренду свій земельний пай, має розуміти, що окрім якоїсь грошової винагороди в короткостроковій перспективі, його земля як мінімум не буде деградувати, а ще може бути і покращеною. Власне кажучи, на відео там дуже я, яс, ясно видно на те, наскільки, ну, як, якщо ви пам'ятаєте і розумієте, яка земля на півночі Одеської області, то, власне кажучи, після відсутності дощу місяць це бетон. А, власне кажучи, на відео, я думаю, що потім можете переглянути, ви бачите, побачите його структуру і якість а, ґрунту, то, власне, до чого я це все веду. А, в, а, задач, одна з задач фермера є не, не лише вдосконалювати, покращувати свої земельні угіддя, які в нього є в користуванні, незалежно від форми власності, а й, власне кажучи, доносити е, кінцевому власнику е, про те, що, а можливо, і не обов'язково продавати землю на сьогоднішній день, е, зо мною ти як мінімум не втратиш, а твій капітал, який я використовую, навіть буде покращений і примножений. Це надзвичайно важлива задача в е, сталості не лише з агрономічної точки зору, да, сталості виробництва, а й в економічній сталості самого фермера. В такому випадку, коли він буде доносити, а є такі багато вже цим займаються, доносити своїм кінцевому власнику землі про те, що разом ми все ж таки робимо непоганий результат. І я знаю дуже багато фермерів, які навіть не радять власникам паїв продавати їм землю на сьогоднішній день, тому що є обмеження по кількості землі в одні руки. Скажімо, не, ну, на сьогоднішній день власник бізнесу не може викупити всі ті запропоновані їм ресурси, які іноді приходять фермери. Звичайно, там оформляються на родичів і так далі, так далі. Власне кажучи, ніхто не відміняв, скажімо, право першого викупу тієї чи іншої агрокомпанії, але, власне кажучи, якраз покращення, вдосконалення тих ресурсів, які є, є надзвичайно сильною конкурентною перевагою, окрім ринків збуту, про які я казав, також в співпраці з власниками землі.
Сподіваюся, що я відповів на ваше питання.
Можна одне ще питання? <clears throat> Ви представник банку?
Звичайно.
Так же?
Саме так.
От дивіться, сталий економічно, соці... екологічний, еколого-економічний розвиток – це тренд ООН, який визначила світова спільнота. Так? Сьогодні, виклик, яка викликана глобальним потеплінням, зменшенням родючості ґрунтів, збереженням і так далі. І в цій світовій проблемі вирішують кожен на своєму рівні. Ваші маленькі фермери вирішують на своєму рівні, про що ви чудово розказали, великі агрохолдинги. Скажіть, будь ласка, і фінансові структури теж мусять приймати участь у вирішенні оцієї глобальної проблеми. Скажіть, будь ласка, наскільки зменшується <clears throat> ставка кредиту, якщо ви працюєте з фермером, який працює на самопоновлювальній технології чи системі землеробства?
Дякую. Непо-, дуже непогане питання. Дивіться, я з самого початку казав, що моя робота в банку являється це наблизити банк до фермера і фермера до банку. Якраз відповідь на ваше питання є в другій площині. Чому? Тому що, розуміючи рівень чи вартість фінансування для фермерів на сьогоднішній день, розуміючи, що існує така програма, як п'ять сім дев'ять, то, власне кажучи, за останні там чотири роки, я скажу, ну, три-чотири роки, вартість фінансування українського фермера навіть, ну, досить конкурентна в порівнянні з європейським фермером, і це незалежно від того, які, чи він займається сталим агровиробництвом, чи не сталим. Тобто вартість фінансів для фермера в Україні на сьогоднішній день а, дуже, дуже конкурентна в порівнянні з навіть з європейськими реаліями. Це перше питання. Друге, чи е, фінансові структури приймають участь? Звичайно, приймають. А, вони, я вже розказав, мені платять тринадцять років заробітну плату, а, я лобіюю їхні інтереси в банку. І, власне кажучи, у нас підписано є там порядка сімдесяти, до воєнний час було порядка сімдесяти програм щодо а, партнерського фінансування а, різних а, виробників, а, скажімо, обладнання, витратних матеріалів і так далі. Не буду зараз називати конкретні марки і бренди. А, власне кажучи, це не є принципово, щоб нікого не обі-, не образити. Але, власне кажучи, це є якраз нашим наріжним каменем щодо розвитку агробізнесу в Україні. Дякую.
Е, тобто зниження немає, уточнюють.
А як знижувати те, коли вартість фінансування близька до нуля на сьогоднішній день для фермера?
Е, зачекайте хвилиночку.
Добавляти зверху премії? В принципі, нав-, навіть і таке діло є, крім, скажімо, дешевого фінансування і навіть безкоштовного фінансування. До воєнний час ми організовували багато виїздів, технічних виїздів наших клієнтів, як до наших клієнтів, інших клієнтів в Європі, виставки і так далі. Також ми допомагали, тобто навіть маленький мінус.
Навіть візьміть такі компанії, як Nestlé і їм подібні, це виробничники. Вони стимулюють розвиток е, самопоновлювального або сталого землеробства у кожному фермеру за рахунок своїх мільйонних вкладень, які зробила Nestlé в світі. Що зробив, що зробив Агріколь для цього?
Однозначно.
Які гроші ви потратили на підтримання сталого?
Перш за все, ще компанію, яку ми назвали, ми являємося її фінан... глобальним фінансовим партнером, це раз. Друге, я ж назвав, що в нас є надзвичайно багато партнерських програм з та майже всіма постачальниками, скажімо, техніки для мінімального обробітку, стріп-тіла, нульового обробітку. Ми, скажімо, фінансуємо компанії, які займаються виробництвом біопрепаратів. Надзвичайно багато. Зайдіть в будь-яке відділення банку, вам запропонують той продукт, який вам потрібен.
Дякую вам, пане Василю. Є ще питання з чату. Скажіть, будь ласка, чому при всіх відомих плюсах органічного регенеративного сталого землеробства так мало аграріїв хочуть до цього залучатися? Як я зрозуміла з вашого опитування, п'ять із сорока двох фермерів знають, що це. Як вже було сказано, фермери мають бути економічно заохочені переходити на інші види ведення господарства. Банки в цьому не зацікавлені в достатній мірі?
Дивіться, питання ж не в банках, а питання в самих виробниках. Це перше. Друге, п'ять людей, які назна-, які назвали те, що вони розуміють, чим вони займаються, це не значить, що лише п'ять з них використовують заощадливі технології агровиробництва. Тобто є багато, більшість фермерів, які були нами опитані, вони використовують ті чи інші елементи, там збереження, вологозбереження, внесення деструкторів стерні і так далі. Вони все це роблять. І я сказав на початку свого виступу про те, що насправді за останні тридцять років в Україні пройшла не просто еволюція, а революція аграрного виробництва. Наші, скажімо, колишні колгоспи, да, які мали там на круг, отримували дві-три тони зерна при використанні оранки і так далі, і так далі, на сьогоднішній день мають в два-три рази вищі врожаї при значно менших витратах як витратних матеріалів, фінансових ресурсів, людського ресурсу, навантаження технікою на землю. Ми практично, скажімо, відійшли від такої, від такого головного болю, як плужна підошва в більшості господарств і так далі, і так далі. Тобто немає, скажімо, одного розуміння ще фермерами в, в широкому загалі про те, чим вони займаються і що вимагають той самий Nestlé як кінцевий споживач в їхньому виробництві. Це перше. Друге, щодо біологічного виробництва, це, скажімо, Звичайно, в всьому світі виробників такого типу виробництва є менше, ніж індустріального виробництва. Але це не значить, що їх немає в Україні. І крім того, більше того, ну, казав, що не буду називати е, е, конкретні компанії, але, власне кажучи, візьміть компанію Organic Milk, яка зробила унікальні речі в плані того, що вони абсолютно сертифікували свою, всю свою землю щодо органічного виробництва, вони завезли абсолютно, скажімо, ідеальний, ідеальну худобу щодо отримання якісного молока для виробництва молочних продуктів. І в рамках однієї компанії ми бачимо, що ми приходимо на полиці магазину, ми бачимо окрему полку з, біологі... з органічними продуктами. І я вам за вас, ну, можу запевнити, що там дуже близько до чесного органіка, а, з, ну, те, що ми в, в класичному розумінні цього слова використовуємо. Власне кажучи, таких речей в простежуваності, сталості виробництва і е, контролі, в принципі, в європейських реаліях досягнути неможливо. Відповідно, у нас є досить чудові приклади якісного а, і навіть органічного виробництва.
Щедрінов Андрій турбує, фермер з Херсонщини, Гола Пристань. Е, от в мене питання, да, як до банкіру.
Да, жах.
А як бути з нами?
Питання страшне і важке, ви знаєте, а, в мене наразі немає відповіді на, відповіді на те, як бути з вами. Ви знаєте, я два рази плакав, в принципі, під час початку війни. Один раз і перший, і це, в принципі, було два роки, це коли, власне кажучи, ми втратили власника, засновника Нібулона. Це було дуже болюче питання для мене, тому що, власне кажучи, з Олексієм Панасовичем ми були знайомі, власне кажучи, він був той, хто формував мою точку зору на агробізнес як таковий. І в першу чергу потрібно, скажімо, перестати плакати. А друг, друга задача у нас – це виграти війну. А третя задача, я думаю, що вже після перемоги у нас буде достатньо механізмів, в частності по Голій пристані. Це окремо, окремий душевний біль, тому що, ой, тому що, власне кажучи, то, власне, Гола пристань є клондайком щодо вирощування, скажімо, ранніх овочів, та сама чулаківка і так далі. Ну, тобто це мека ранньої картоплі, ранніх овочів для України. Там особливий мікроклімат. Я думаю, що після виграної війни потім вже будемо шукати інструменти. Але я переконаний, що вони будуть.
Перепрошую, але я не сказав, що ми плачемо. Ми, саме ми.
Ні, я кажу, я сказав про себе.
Я зрозумів. По-друге, я чому задав таке питання, ви навели до прикладу Вадатурського, який будував свої елеватори за рахунок гарантій держави. Нам не банки, не гарантії держави, ніхто нічого не дає. Людина, яка займається сільським господарством, господарством у нас, але е, Чулаківку я розумію, це поруч, а я з Гладківки. Це край Олешківської пустелі. В мене за моїм городом біля хати починається Олешківська пустеля. Е, якщо в нас людина і хоче займатися сталим господарством або взагалі фермерством, ніхто ніколи кредита йому не надасть без чіткої застави. Хочеш взяти кредит, як мені сказали, заклади свій Range Rover. Так ось немає в нас Range Roverів, і ми працюємо досі на старих ем те зе, працювали і так далі. Тому саме як до банкіра питання, які саме чіткі пропозиції, інструменти є у вас, чи потім для підтримки, тому що до цих пір їх не було взагалі.
Ну, дивіться, я можу сказати вам впевнено про те, що під час агроекспедиції ми були в клієнтів, які розпочинали п'ятнадцять років, працюючи на своїй землі, особисто на тому самому ем те зе, і компанії росли, розвивалися, і не, не набагато важчих кліматичних умовах, ніж у вас. У них навіть поливу не було. Власне кажучи, вони розвивалися і все в них вдавалося. Це перше. Друге, про Range Rover. Звичайно, коли ми ведемо розмову з комерційним банком в Україні, то, власне кажучи, йому треба якісь гарантії, впевненість про те, що клієнт буде, скажімо, виконувати свої зобов'язання. І, власне кажучи, якщо ми ведемо мову про Range Rover, то це не є пріоритетною, скажімо, заставою чи пріоритетною цілею для банку, який розуміється на сільському господарстві. Я думаю, що все ж таки ем те зе є більш цікаві, цікавішою заставою. Ну і плюс, скажімо, рекомендації ен бе у, ті, які існують в нашій країні, як регулятора нашого сектору, вони передбачають самі собою, що компанії, які є збиткові, які не мали попередньої історії своєї діяльності, в яких немає застави, не можуть бути фінансованими, хочу я того чи не хочу. Це не залежить від кожного конкретного якогось комерційного банку. Це загальносвітові прийняті стандарти фінансування. Але я більш ніж переконаний, що в вашому випадку після перемоги все буде добре і будуть інструменти.